Ти вже прокинулась, Настя?
Зараз у нас тренування. Декілька разів е, прогнали номер. Ми призиваємо оленів. Оленів. О. Ось наша піца. Зараз будемо її їсти. А, красуня, красуня. Ну, майже вийшло. Все, погнали. Добрий раночок. Зараз п'ята ранку. Ми в ліфті з мамою. Ось мій чемоданчик, маленький рюкзак. Зараз ми вже їдемо на вокзал і...
На чемпіонат.
Да.
Настя ще не прокинулась.
Да. Є таке. Дивіться, яка в мене зачіска. Я поспала, в мене трішки косичка так закрутилась.
Їдуть вже підготовлені з зачісками, тому що там точно не буде на це часу.
Так, і, до речі, ми їдемо в наших лонгах. Все, ми погнали.
Ти вже прокинулась, Настя? Ну, в тебе ще є п'ятнадцять хвилин, щоб поспати. Настя, ми вже на місці. Подружки вже зустрілись.
Ми вже приїхали в Львів. Да. Зараз на вокзалі. І будемо їхати у наш готель. Да. Ось наш готель. Ось така краса. Уля. Все, ми вже йдемо. Будемо заселятися. Чемоданчики. Добрий день. Ми вже тут чуть-чуть речі розклали. Добрий день, добрий день, дівчатка. Коротше, у нас тут прям люкс. Тут ванна, душ. Угу. Два ліжка, холодильник, е, столик, коротше, все дуже, да.
І рябчик.
І рябчик. Все дуже чудово. Іра, тобі подобається?
Да, мені дуже подобається.
Ми всі дуже зголодніли, тому зараз будемо їсти. Я взяла цезарь, тирамісу. Зараз у нас тренування. Привіт, привіт. Ми вже декілька разів а, прогнали номер. Але у нас залишилося ще Да. У нас тут такий великий зал. Фух, зараз чистимо номер. Дуже надіємося, що завтра ми гарно виступимо. Тому удачі нам. Ми познімали тікі-токи. Якщо хочете подивитися, ось мій аккаунт. Буду рада підписатися. О, Катя, привіт, привіт. Ось тому познімали тіктоки чуть-чуть. Мені, до речі, подобається, як в мене вийшли ці косички на останньому відео. Зараз ми замовили поїсти, повечеряти. Тут мій костюм в чемоданчику. Ось, я вже вам показувала наш номер. Ось наші кроватки вже трішки такі розстелені. Ірина, смачна піца. Ось наша піца. Зараз будемо її їсти. Тут ще соус.
Смакота.
Смакота. Добрий день. Добрий ранок, точніше. А, у нас зараз ранку, у нас шоста ранку. Я вже себе нафарбувала, зараз буду фарбувати Мілану. Владу я вже теж нафарбувала. Влада, давай, показуйся. Ось така, ось така е, красуня.
Оцінюємо.
Я, в принципі, теж. Ірочка теж зараз ще її стрілочки накрашу. Все, погнали. Оперативненько работаем. Так, праймер. У нас не дуже багато часу, мені ще збирати чемодан і одягатись. Тому. Так, тепер в мене на черзі Ірина. Да. Фух. Я їй зараз стрілки малюю. Ну, все, коротше. Так, все, стрілки готові. Ірина, показуйся. Ага, красуня, красуня. Ну, майже вийшло. Все, погнали. А, я вже нафарбована, тому одягаємося.
На годиннику сьома ранку.
Угу. Я в такий час навіть в школу не встаю. Емілі наш рідненький, ми, ми тут сьогодні будемо виступати. О.
Ми вже виступили, ну, начебто нормально, там деякі моменти такі були, але плюс-мінус норм. Думаю, що ну, останнє місце ми точно не займемо. Емілі, наше рідненьке місце. Ми тут були в таборі літньому в цьому році, і ось другий раз ми вже тут, але ми просто тут виступаємо. Ну, коротше, опа. Уля, добрий день.
Добре.
Як тобі а, емоції після майстер... Ой, після, після виступу?
Майстер-класу, да. А, виступу, ну, ми, ну, ми класно виступили, були свої моменти, але ми зробили усе, що ми змогли зробити о дев'ятій ранку, бо ми встали чотири години тому, ми ще спати хочемо.
Да. Да. Да.
Не знаю, мені здається, ми увесь потяг будемо спати, бо ми вже дуже змучені.
Да, да, ми проснулися в п'ять тридцять десь ранку. Коротше, зараз дев'ята ранку, зрозуміло, ми ще не прям а, такі енергійні, ми ще трохи сонні, тому ми зробили максимум, який могли, да.
Що могли.
Але, в принципі, плюс-мінус непогано.
Нас підтримували, тому це вже пол- показ того, що все класно.
Да. О! Добрий день! Ми зараз будемо ось тут лазити. Пам'ятаєте, ми вже тут були. Ми призиваємо оленів. Оленів. Вон там. О.
Хоча ми в Києві, але наших дітей підтримуємо, завжди на зв'язку з тренером, з ними. До прямої трансляції підключались, виступ дивилися.
Тримали кулачки за них.
Так. Сьогодні вихідний, вирішили заїхати в парк і Тефі вигуляти, і самим погуляти, подивитись на ось цю красу. Цілий кілометр цвітучих сакур. Сонячно, дуже-дуже гарно. В Києві сьогодні сонячно, але трішки прохолодно, тому вже гріємось кавою. Ну які ж вони гарні, ці дерева, поглянь. Весняний Київ.
Ми перетягнулися. Ось, в нас через годину вже буде потяг. А ми всі по дорозі зараз розплітаємо наші косички. Ось Влада теж, Іра там теж їй допомагають. Вже скоро на потяг будемо їхати додому. Привіт, привіт. Чесно, якось не дуже хочеться, але що ж поробиш. Ми купили поїсти, я тут взяла желейки. Мама, ти цього не бачила. І чайочок. І, так, Влада, так, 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 батончики.
Тренерам.
Да, да. Лері і Регіні. А Іруся взяла собі айслат. Ось вокзал. Ми топаємо вже за речами і будемо вже йти на потяг.
Їдемо вже за Настею. Сьогодні у нас в Києві так прохолодно. Хочу сказати, що наші діти дуже великі молодці, трудяшки кожного дня займаються, тренуються, прикладають багато зусиль. Дякуємо нашому тренеру за її працю, за розвиток, за любов до наших дітей, за організацію таких поїздок. Такі подорожі – це безцінний досвід для дітей, незабутні враження, емоції, але не лише від сцени та від поїздки, а й від прожиття, наприклад, разом в готелі, спільні сніданки, обіди, вечері, різні прожиті цікаві ситуації, прогулянки. Тому дуже важливо, щоб у дитини, крім навчання, було ще хобі, улюблена справа. Це дисциплінує, це розвиває силу волі, це постійна праця над собою. Не лише сцена, кубки, перемоги, грамоти, медалі. А нам, батькам, потрібно це розуміти, потрібно підтримувати, приділяти цьому час, ну і, звичайно, фінансово підтримувати. Так, під'їжджаємо, зараз будемо зустрічати наших танцівників.
Добрий вечір.
Привіт! Красу! Ось так прокатнулась Настя на вихідні у Львів.
Провели класний час, але дуже якось швидко час пролетів цей. Ну, тому що тільки два дні.
Зрозуміло, всього-навсього два дні.
І ми дуже багато що встигли зробити за ці два дні, тому якось дуже швидко пролетіло. Ось. Ну, звичайно, трішки стомилися, але Прикольно, мені дуже сподобалось, цікаво було.
Ну все, їдемо додому відпочивати, тому що завтра школа, контрольні, ввечері тренування. Зате ще одна поїздка з друзями, з колективом в скарбничку спогадів.
Угу. Ось такий вийшов влог. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал My Little Nastya та до зустрічі в новому відео. Пока-пока!